Вітаю, друзі! Сьогодні анонсуємо продаж будинку. От, сам будиночок. Загальна площа земельної ділянки 9,3 соти. Є гараж, літня кухня. Все подвір'я в дуже гарному стані. Є виноградники, квіти. Ось так все у нас виглядає. Будинок, всі приміщення, в принципі, утеплені і зроблені під короїд, все пофарбовано. Ось так все. Це огородня така діляночка з невеликим садочком та підсобними приміщеннями. Далі вам покажемо сам будинок зсередини. Ось так все виглядає. Так, наше продовження. Робимо огляд будиночку зсередини. Ось така у нас вітальня. І ще одна. З вітальні у нас перша спальня. Ще одна. Тут у нас спальня, але це раніше була кухня. Є виводи газу, води, тобто реально зробити кухню. На сьогоднішній день люди користуються літньою. І санвузол. Ось так все виглядає. Якщо у вас будуть якісь додаткові питання, будь ласка, пишіть нам в Дірект або телефонуйте за номером, який буде вказаний.